А ну качаєм з нами, руки піднімай, братва, капслоком йобнем разом в чаті. Цілую в рота по-братськи, усі міста, давай разом, вся Україна.
Алло, придурки. <laughs> Алло. Добрий вечір. Вечір добрий. Хто футбол дивився, хто не дивився футбол. Алло. Доброго дня. Доброго вечора, блядь. Та доброї ночі. Мені похуй, скільки у вас, блядь. Головне, скільки у мене, блядь. Вже дише, сука, падло йобане. Ти кого збираєшся пугать, блядь? Я скручу чуть-чуть свет, щоб вам... Ну, щоб атмосфера була. Єсть? Отак, да? Отак, да? Норм? Так, дивіться, бачу, бачу, дивіться, бачу повідомлення, як фільм називається. Дивись, як ти? Григору Мако. Дивись, Гріш, блядь. Я написав в телеграмі, нахуй, буквами, блядь. Я в сторісі, нахуй, сказав от кого голосом, блядь. Я підписав цей стрім, нахуй, назвою фільма, блядь. І ти все равно, нахуй, заходиш в чат і тратиш свій час, блядь, на те, щоб написати ці їбучі букви. Ти розумієш чи ні? Ну глянь же ж хоч кудись, глянь. Диви, бля, йопту мене, диви, глянь. Диви. Це що, хуй? Гріш, не зайобуй. І всі такі, як і Гріша теж. Раді Христа. Пізда, я, пише, як серіал називається. Ти вообще кретин, блядь. Фу нахуй.
Як дорога? Знаєш, непогано. Щиро дякую, що допомагаєш.
Що за хуйня?
Для цього і потрібні жертви.
Це батя? Чує, тільки, чує він уже в скорій, блядь? Це початок фільму, то каже, нікого нічого не йобнули. Він уже, уже хто-то лежить, блядь, піздець.
Ти вже записалася до школи?
А вже ж.
Блядь, вони тільки приїхали вже. Що це за, сука, блядь, вони тільки приїхали, блядь. Уже всі розібрали це, і ця вже записала в школу, вся хуйня. Я при переїзді, нахуй, перших три дня, блядь, сплю на землі, нахуй. <laughs> Бо мені впадло ті мішки, сука, ворочити, нахуй всі.
І я.
Чекайте. Чекайте, блядь. Тип пише, їбать, у тебе тінь так падає, наче в тебе усі ще йобнуті, ну ти таракан, піздець. Я гляну. <laughs> Бля, нахуй ты обзываешься, сука, козел ебаный. Что такая кофта порвана, блядь? Что такая, сука, кофта, блядь? Бля, вроде, сука, нормальний дом, нормально живете, трохи, сука, гроші є, блядь. Що з кофтою, блядь, пиздец.
А, блядь!
О, Боже.
Ау, клас!
Джулієт,
Де спати нахуй? Фу, бля, ёбаный рот! Нормально я присів, блядь. Охуеть, блядь. <laughs> Блядь. Два тижня дома не гуляєш, нахуй. І комп'ютери заберу, блядь.
не...
Бель, це Маріса.
Що е, Ігор Лачин робить в фільмі "Жах Амітівіля", блядь? Отвечайте на вопрос. Графік, вибачайте, на. <laughs> ДТЕК верните, блядь.
Що там?
Оп, плю, екофло нахуй, хуяк. Ебать, це що, наші дні, блядь? Ебать фильм, сука. Класс, блядь, респект. На крючочек сразу. Есть! <laughs> Ждем поклевочки, тики на нахуй. Есть, блядь. Фух, сука, блядь. Блядь, та помазать ті губи як, якоюсь оцею даже помадкою обичною в аптеці, щоб не вітрилось, піздець. Я не можу на це дивитись, на. <laughs> Щось приложіть туди, піздець, блядь. English or Spanish, хто написав це, блядь, зараз? Охуеть, блядь. <laughs> Nice.
Я
Він якби це зараз написав, я би, блядь, я би втратив сознання, нахуй.
ніколи нікому
Що це в мене? Хто це курить цигар у мене на півчата, блядь, димить, нахуй? Що це в чаті? Ви бачите це дерьмо? Що, охуєлі вже задим... задимлювати мені в чат? Видихайте в сторону якісь, бля, ви що, їбануті, нахуй? <laughs> А ну, бля, не, сука, не тяніть цигари, блядь, на півчата, блядь. Кажу, майте повагу, курва, якщо ви тянете, то... <laughs> Подивись, що робиться, подивіться на чат, піздець. А вас тут не ви. Подиви, як- який курим цигар, блядь, Перест... відставити, нахуй. Алло, що ви розкурилися, блядь? Алло, блядь. Фу, блядь. Прекращайте, сука, все задимили, нахуй. Охуеть, ото накурили, бля, йобаний рот. Фу, блядь. <laughs> А ну, сохраніть собі оце повідомлення. Я коли буду подкурювати Акоса димить, то ви теж балдієте отак. Піздець, ну що це таке, нахуй? Все в диму, нахуй. Чу, блядь. Де він, де він дробовик взяв, їбать? Це ж Counter-Strike, блядь? Б два один, ну що за хуйня? Де він взяв дробовик, блядь?
В нього потойбічна сила, він, сука, прийшов, блядь, з того світу, нахуй. Управ... Ним управляє велика магічна сила. Долбойоба обманули кроватю, просто поставили туди якусь, сука, три, три, блядь, тряпки, нахуй, і все, блядь. І обманули довбойоба, нахуй. Ну як таке може бути?
Я тебе проклинаю!
Мамо, відкинься флешкою і сйобуй, піздець! Що воно ти, що ж воно ти в руці там допоможе, блін? Стоп, вона в натурі проклинала демона, блядь? Це ж, по-моєму, йому в респект, чи який хуй? Це ж, по-моєму, так працює. Візьміть його в Наві, він їбать хуяре. <laughs> В натурі капітаном тупо. Пізда, я привик, що в фільмах собаки, пі- собакам піздець. Ну, щоб два рази за фільм, ну це пізда. Ви ж що, прикалуєтесь? Це вже хуйня, це вже хуйня, два рази за один фільм. Це що таке, блядь? Чого він відхватує? За який хуй, піздець? Бля, ну цей, цей, блядь, демон, ну реально придурок. Фу, так запиздітись, фу, так галіму. Міг би щось придумати друге, хуй.
Але лікар Кел Мілтон заперечив цю версію. Він наполягає, що Джеймс Уокер був надто ослаблений, щоб встати з
А, ти, сука, козьол дід, блядь. Мух наївся, з'їбався і підставив, прикинь. Такі, сука, діди, блядь.
ліжка, а тим паче
Дружочки, приходьте завтра, йдемо спати. Пізній запуск був час ночі на вулиці, блядь. Дякую, що були. вісім, скільки? дев'ять-вісім тисяч було на фільмі. Це ніхуйово, в час ночі вівторок. Це заєбісь. Е, люблю, цілую, обнімаю, вся хуйня. Приходьте на фільми, приходьте на кринжатину. Завтра буде кринжатина. Почули? Все, цілую вас. Зроблю вам смайлики, що завтра будуть вони. Все, цілую! Дай Бог здоров'я, на Т Г підпишіться, на все підпишіться, не проїбіться. Будьте здорові, поцілунки великі. Цьом-цьом.